Працюємо зранку до вечора. Зависить від погодних условій. Влага повинна не перевищувати чотирнадцять відсотків.
Комбайнер Микола розповідає про свою роботу. Щодня він своїм комбайном молотить кілька десятків тонн пшениці. На цьому полі площею двісті тридцять гектарів працює вісім комбайнів. Щодня звідси наповненими виїжджають в середньому вісімдесят фур із зерном, розповів Суспільному головний технолог відділення групи «Агротрейд» В'ячеслав Таран.
Дружні, так як достатньо було тепло.
Загалом збирають понад дві тисячі тонн зерна на день.
Зараз ми збираємо пшеницю яру, це ми збираємо якраз насінневі посіви, те зерно, яке буде використане в наступному році для посіву, для своїх потреб.
За його словами, вони вже завершують збір ранніх зернових на Чернігівщині. Врожай озимої пшениці перевищив очікування, зібрали на шістнадцять відсотків більше від запланованого.
Планували ми зібрати п'ятдесят центнерів з гектарів, завершили п'ятдесят вісім з площі п'ять тисяч двісті гектарів середнє.
Цього року посівна почалась раніше, а погода вплинула на врожай, говорить головний технолог.
На Чернігівщині в нас було допадів, можливо, місцями навіть більше, ніж потрібно. Це сприяло розвитку хвороб і збільшенню затрат на вирощування. На врожай побачимо далі, як вплине. Зараз врожай збирається, озиму пшеницю завершили, йде збір ярої пшениці, поки що в межах планових показників.
Загалом в області ранніми зерновими засіяно двісті п'ятдесят шість тисяч гектарів. Про це Суспільному розповів директор департаменту агропромислового розвитку облдержадміністрації Олег Крапивний.
Понад сімдесят шість відсотків всіх площ, які повинні були збиратися по раннім зерновим і зернобобовим культурам, на сьогоднішній день вже зібрано. Вже намолочено дев'ятсот двадцять дві тисячі тонн зерна і, ну, майже вісімсот п'ятдесят тисяч тонн – це пшениця.
За словами Крапивного, врожайність зернових цьогоріч очікується більша за минулорічну і наближається до показників дві тисячі двадцять першого року.
Валова продукція була вироблена сімдесят дев'ять відсотків в порівнянні до дві тисячі двадцять першого. У дві тисячі двадцять третьому вже цей показник був вісімдесят дев'ять відсотків. В цьому році, ну, будемо надіятися, що це вже показник буде за дев'яносто відсотків.
Гордій Єрмак, Олександр Тірок, Суспільне новини, Чернігів.